Привіт! Мене звати Анна Нішніанідзе, і я співзасновниця громадської організації Philanthropy in Ukraine, а також експертка з комунікацій для некомерційних організацій. І сьогодні ми поговоримо про те, як зробити вашу фандрейзингову активність успішною. Від ефективного фандрейзингу часто залежить існування некомерційних організацій, тому що він відповідає за залучення ресурсів. В першу чергу, звичайно, мова йде про гроші. Але фандрейзинг не обмежується лише збором грошей. Фандрейзинг – це збір ресурсів. І сюди вже входять і гроші, а також товари, знання, час і багато інших речей, які потрібні організації. Тобто фандрейзинг – це назва поняття, яке описує процес залучення грошових і негрошових ресурсів. А відбуватися фандрейзинг може в дуже різних форматах і включати різноманітні методи збору ресурсів. Наприклад, індивідуальний або корпоративний фандрейзинг, краудфандинг, залучення ресурсів через гранти, фандрейзинг через створення спільнот, подій або креативних кампаній. Також для фандрейзингу використовуються абсолютно різні інструменти. Наприклад, грантрайтинг, тобто написання грантів, фандрейзинг в соціальних мережах, фандрейзинг через відрахування кешбеків на банку і так далі. Тобто фандрейзинг – це ціле. А такі речі, як, наприклад, краудфандинг, грантрайтинг, індивідуальний та корпоративний фандрейзинг – це його складові, які допомагають цьому цілому процесу фандрейзингу ефективно працювати. Тепер переходимо до найцікавішої частини цього відео і питання, як успішно фандрейзити. Найголовніше для ефективного фандрейзингу – мати ідею. Можна мати найкращий в світі дизайн, класну команду, багато часу, але якщо за цим всім немає ідеї, яка відгукнеться людям, то, на жаль, нічого не вийде. Тобто пункт перший – це придумати ідею для збору коштів і збирати для цього кошти. Для того, щоб вигадати ідею, придумайте в команді якусь ідею і залучайте методи брейнштормів. Погугліть техніки брейншторму. А потім потрібно допрацювати цю ідею, докрутити її, зробити її глибшою. Для цього можна використати метод 6 капелюхів. Теж раджу погуглити, дуже класна практика. Що ще важливо для успішного фандрейзингу? Перше – це чітка мета.
Визначте та прокомунікуйте, на що саме ви збираєте кошти або ресурси і скільки ви плануєте зібрати. Пункт другий – це планування. Маючи мету, зафіксуйте її, розподіліть на кроки, пропишіть дії і календарний план. Пункт третій – це обмеженість у часі. Визначте дедлайни і публічно прокомунікуйте про них. Пункт четвертий – це системні дії. Спрацює тільки системна робота по залученню ресурсів. Використовуйте всі можливі джерела надходження коштів, які вам доступні. Пункт п'ятий – це партнерство. Будуйте партнерства з бізнесами, інфлюєнсерами, іншими некомерційними організаціями. Але завжди пам'ятайте, що партнерство – це в першу чергу про стосунки, тому підходьте до цього відповідно. Пункт шостий – це звітування. Звітування – це місточок між сьогоднішнім збором і завтрашнім. Звітування – це запорука довіри, а також запорука того, що ваш донор повернеться до вас ще раз. І фінально я хочу наголосити, що успішний фандрейзинг – це в першу чергу системний фандрейзинг. Не існує ніяких чарівних пігулок. Тільки системна і постійна робота приносить класний результат. З вами була Анна Нішніанідзе. Дякую, що ви дивилися це відео. Не забувайте про лайк, підписку і коментар.